Вітання, друзі, із Київщини. Недільний вечір, дощик накрапає. Хочу вам коротеньке відео показати, як я вкорінюю саджанці інжиру. Один із методів. Ось подивіться, власне, що у мене вийшло. Таке от корице. Всередині застосовував я торф різних. Різні були у мене виробники, але там мені один сподобався. Назва його «Професіонал». Змішую його з агроперлітом. Ну і ось, власне, бачите, як відділяється дуже добре. Зараз я його буду пересаджувати ось в такі пакети з такими дірочками. Тут у мене пересіяна земелька хороша з таким торфом, який є, якщо є можливість, можна з-під берези десь набрати, якщо вам небагато. А якщо багато потрібно, то можна замовити і вам привезуть. Ось, до речі, потім що виходить із таких саджанців. Це у мене сорт «Королівський ранній». От, власне, буду запаковувати зараз ці пакетики. Потім що я роблю з цими пакетиками, покажу вам. Я вже частинку висадив. Ось у мене тут є така невеличка алейка. Не так багато їх в цьому році. От, зіллячко вже поросло, дощики пішли, та й вже і саджанці набирають силу. Так що ось так. Звертайтеся, кому що потрібно, підкажу, розкажу. Саджанці є в наявності.